За 2 роки до президентських виборів у мене відбулася в літаку, там до Канади ми летіли, з кандидатом в президенти Ющенка розмова, чим би він хотів би запам'ятатися в історії. Бо я йшов з ним там поруч уже років 10, крім мене в його команді нікого не було, ну це інше питання. Він переадресував питання мені. Я кажу, я думаю, що якщо ви станете президентом, нашою основною метою має бути відірвати нас від минулого радянського і рухатись до Європейського Союзу. В ідеалі через два терміни, щоб ви могли Україну привести в Європейський Союз. Він погодився. Я кажу, ну тоді я це сприймаю 2 роки до виборів, 2 роки до виборів. Я це сприймаю як особисте завдання, бо я не мав місця, я не бачив собі, я не був членом партії, мені було незрозуміло, ну, що будемо робити після перемоги. І мені це було цікаво, і тому я дуже фахово цим зайнявся. Я зробив десятки візитів до Польщі, тому що Польща була для нас таким, ну, передовим колгоспом. Я знайшов радника з British Know-How Fund, британець, який був радником і допоміг 10 європейським країнам стати членами Європейського Союзу. Я домовився про те, що його будуть фінансувати, коли ми в Україні переможемо, коли сформуємо цей уряд. Я вивчив досвід поляків. Я зустрічався з тими поляками, які, власне кажучи, створили такий комітет. І я все це готував для того, щоб його перекласти на українські реалії. Мало того, я зробив вже кандидату в президенти Ющенку презентацію того, як воно має бути. Юлія Тимошенко жодного разу не захотіла збирати уряд з таким порядком денним. У мене десь там 7 доповідних було на її адресу.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.